Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, є гостем нашої студії. Мої вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, то оцінімо, слухайте, ті цифри, тому що для розуміння динаміки минулий рік, поточний рік, де ми є і наскільки це добрий показник.
В умовах війни це гарний показник, враховуючи, що ми фактично знаходимося постійно під обстрілами. Я маю на увазі і прифронтові, і фронтові території, де аграрії, не покладаючи зусиль, намагаються працювати, і їм це вдається зробити. Так ми частково трішки відстаємо в темпах, але якщо дивитися в цілому на кількість зібраного станом на сьогодні, це порядка 30,5 мільйона тонн зернових, зернобобових культур. Це, в принципі, по пшениці показник минулорічний. В минулому році було 22 мільйони, зараз трішки навіть краще, 22,4 мільйони тонн зібрано. І це гарантія продовольчої безпеки 100% для покриття внутрішніх потреб, але паралельно із збиральною кампанією у нас розпочалася вже кампанія посівна озимих культур, вже порядка 2 мільйонів гектарів засіяно озимими культурами. Тому в процесі в цьому сезоні аграрії не мають фактичних таких відтермінувань в роботі, тому що через проблеми з південно-східних регіонів, через посуху, не отримавши там того врожаю, наприклад, по зернових чи по олійних культурах, а вони обробляли, передисковували поля для того, щоб підготувати їх під озимі культури. Тому робота в полях відбувається щоденно і щоночно.
Якщо говорити про погодні умови, я ці побутові розмови чую і сам в них беру участь, порівнюють минуле літо і поточне. Та? І всі говорять, ну, дякувати Богу, не було такої спеки дурної, як то було минулоріч. Та? На врожаях це теж відбилося?
Дуже відбилося, але знову ж таки географічно, якщо дивитися на північно, там західні регіони України, було достатньо кількості сонця, опадів, і навіть по кількості зібраного врожаю вони в рази кращі показники мають, чим, наприклад, Херсонщина, чи Запорізька область, чи Миколаївщина, чи Дніпропетровщина, Донецька область. Там катастрофічні посухи, які знищили велику кількість врожаю, призвели до економічних втрат підприємств. Але за рахунок гарних умов в інших частинах України ми маємо можливості наздоганяти отой загальний вал, і він не гірший показників минулого сезону.
Якщо говорити про прифронтові території, Херсонщина, передовсім, Запорізька область, я думаю, схід України так само, те, як війна впливала, якщо ми порівняємо рік попередній і рік поточний, це і небезпека роботи на полі, і якість зібраного, і вирощеного, зрештою, врожаю. Що тут можна сказати?
Ну, ворог посилив свої атаки на підприємства аграрного напрямку, цілеспрямовано посилюючи, розуміючи, що від роботи аграріїв залежить економіка цього регіону. А посилені удари не лише вже в бік там поля знищити скажімо, врожай чи техніку, свідомо знищують, вбивають людей. Ми знаємо про смерть фермера нещодавно, місяць тому, який загинув, який збивав ці дрони. І, власне, такі атаки по людях, вони збільшуються. Плюс це, звичайно ж, несе додаткові обмеження людей на вихід в поля. Але яка проблема, що ти ж працюєш, тобі потрібно сплачувати податки, тобі потрібно сплачувати орендну плату за паї, і в цьому контексті люди змушені виходити і наражати себе на ризики. Тому, власне, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, ініціювали лист до прем'єр-міністра України з проханням того, щоб, по-перше, разом в роботі з територіальними громадами були чітко визначені, вчасно визначені червоні точки, де проводяться ці роботи і де їх можливо було б і не проводити, з якої позиції. Тому що там, де визначені червоні зони, вони можуть не сплачувати певну там категорію податків і, відповідно, сплати по оренді. І це б допомогло людям, скажімо так, убезпечити себе, тому що коли він знає, що він не вийде в поле, не збере, то нічого не буде. Але якщо він не вийде, не збере, а його потім будуть наздоганяти, то це стимулює людей виходити і наражати себе на небезпеку. Тому це дуже важливий напрямок, який ми сьогодні відстоюємо, щоб, маючи можливості такі постанов Кабміну, аграрії могли б там самостійно розривати певні угоди по пайових оренді і таким чином не наздоганяти борги, тому що це дуже-дуже серйозна небезпека.
До переліку регіонів з цими так званими червоними точками, з того, що я розумію, додається Сумщина, так само північ, так?
В тому числі північ України, прикордонна територія, де дуже інтенсивні теж здійснюються атаки ворогом, і в тому числі не тільки по цивільній, а й економічній інфраструктурі, маю на увазі сільське господарство.
Технічне оснащення, давайте про нього окремо поговоримо, тому що я от теж, говорячи зараз про північ, про Сумський регіон, згадую новину кількатижневої давнини, де були поранені, це були люди, які працювали в полі, так само була пошкоджена чи знищена техніка через російські обстріли. Це було на Сумщині. Але очевидно, що не тільки там ця проблема присутня. По-перше, наявність цієї техніки і фактор того, що цю техніку так само росіяни нищать. Як фермери собі з тим радять?
Ну, бо багато хто від власних економічних потенціалів, можливостей за підтримки інших колег, аграріїв намагаються ставити оснащення у вигляді ребів, які мають можливості глушити відповідно.
Тут така приватна ініціатива ніби.
Ну, тільки приватна ініціатива, да, ми це розуміємо, і таким чином обслуговувати поля за рахунок техніки, яка є ніби убезпечена.
Угу.
Інші моменти, це все йде тільки на власний страх і ризик, і втрати, які вони несуть економічно через знищення, вони ж потім ніхто ж цього не компенсовує. Це теж одне із питань, яке ми ініціюємо на 26 рік, щоб держава вийшла з певними державними фінансовими гарантіями перед роботою з українськими чи іншими банками, які працюють, для того, щоб могли люди прокредитовуватись в разі неможливості виплатити, щоб держава виступала гарантом. Ми говоримо, щоб це хоча б, ну, розповсюджувалося в межах прифронтових, фронтових територій, де людям є найтяжче.
До речі, якщо говорити про ось це фінансування і співпрацю з фінансовими установами, з банками, з того, що знаю, польський державний банк, це БГК, Банк Господарства Крайового, теж останньо вийшов на український ринок. Тобто тут теж не бракує, скажімо, партнерів, які би могли це все сфінансувати.
Не бракує партнерів, не бракує фінансування, бракує, відверто кажучи, цієї політичної волі надати гарантії, тому що аграрії, ви ж бачите, незважаючи на проблеми, обстріли, вони хочуть працювати і вони це роблять. Інше питання, що немає цього фінансового ресурсу, за який рахунок можна було це робити. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, наприклад, нашим учасникам, яких виникли проблеми, намагаємося за рахунок інших учасників там, з центральної, західної України там, передати добрива, передати насіння, але ж це не може бути загальнодержавною політикою, тому що ми громадська організація і не володіємо ресурсами. А коли б держава виступила в роді гаранта перед банками, це б значно посилило співпрацю і фермера, і банка, чи то українського, чи іноземного, який працює в Україні.
Якщо говорити про в цілому цю динаміку від початку повномасштабного вторгнення, наскільки активно люди здають свої землі в оренду чи радше воліють самостійно обробляти, тому що ну, там це поширена практика, та як правило, це відбувається таким чином, коли є орендар, йому віддається це все в оренду, він відповідно сплачує і вирощує. Але знаю і про такі ініціативи, коли люди прагнуть самі обробляти.
Ну, відверто кажучи, з початком повномасштабного вторгнення цінність і відношення людей до того потенціалу, яким вони володіють, стала набагато сильнішою. Тобто і бажання зберегти і можливості приумножити в майбутньому свою участь в обробітку землі, чи то як сімейний бізнес, чи то розвивати як там фермерське господарство в майбутньому, це посилює роль, і ми бачимо тенденцію, коли дійсно стоїть у нас там фермери, які хочуть там працювати і на 10, і 20 гектарів. Інше питання – економічна доцільності. Без програми, без підтримки в умовах сьогоднішнього ведення аграрного бізнесу, коли все дорого, і оренда дорога, і техніка дорога, це робити дуже важко. Тому ті, хто знає, що в нього хороші паї, він їх здає в оренду, тому що, окрім того, що ми говоримо про цінність землі, кожного року переглядаються умови договорів між орендатором і власником землі. І сьогодні родина, яка володіє кількома паями, має досить серйозний фінансовий прибуток у вигляді там коштів, які вони отримують, і це, ну, серйозні кошти насправді.
Ось ця підтримка, про яку ви говорите, по-перше, чого найбільше потребують такі домогосподарства? Я не говорю про там великий аграрний бізнес, ну бо вони техніку мають, хоча ясно проблеми, і коли ми говоримо великий, це не означає, що ми там якось нехтуємо чи гордуємо. Це теж нормальна, абсолютно приватна ініціатива, яка є доброю. Але от якраз ця скажімо так, найдрібніша ланка, яка їхня найбільша проблема?
Звичайно.
Ну бо якщо навіть, бо я теж зустрічаю ці історії, люди говорять, я готовий, я хотів би обробити свою землю, я не маю техніки.
Ну, тут питання, знову ж таки, доступу до фінансів.
Угу.
Як би що ти не хотів, але якщо в тебе немає ресурсів, то і важко розпочати будь-яку справу. В сільському господарстві це особливо, тому що якщо дивитися на початкові етапи роботи, так чи інакше орендувати кошти, мається на увазі землю, потрібно. Насіння купити потрібно, мінеральні добрива внести потрібно, техніку, хоча б якщо в оренду, заплатити потрібно. І в цих умовах, відверто кажучи, навіть в умовах війни і держава здійснює певну підтримку через державний аграрний реєстр. Якщо ти зареєстровано як фермерське господарство, обробляєш там до 120 гектарів, ти маєш можливості претендувати на певну компенсацію на 1 гектар, а у вигляді, там, здається, більше трьох чи порядка 3 тисяч гривень ти маєш можливості отримати. А по техніці існує українська система для придбання української вітчизняної техніки, компенсація у вигляді 25%. Існують програми по тваринництву, хто розведенням кіз чи має молочні товарні такі невеликі там комплекси, то там до 100 голів, теж мають компенсації. Є компенсації для тих, хто хоче входити в вирощування парникових, під парником овочів, теж є система сьогодні підтримки. Тому якщо є бажання, в принципі, є програма, і ти готовий, там, маючи цю програму на кілька років, як ти будеш розвиватися, є можливість залучення коштів через державні програми, і плюс є міжнародні теж гранти, які на це дають допомогу.
Якщо говорити про збут, бо це черговий етап, бачите, фермер має величезну кількість проблем, починаючи від того, яким чином привезти добрива, потім далі техніка, посадити, обробити і все решта. І от прошу дуже, він має цей врожай. Куди його продавати? І це теж питання, тому що попередні роки вони там вказують на те, що певна нестабільність політична в сусідніх країнах, вона теж може відбуватися і на фермерстві, і на збуті, і на тому, власне, що робити потім з тим вирощеним.
Ну, я вам скажу, що проблему з збутом ми в цьому сезоні отримали дуже цікаву, і вона створена не зовнішніми партнерами, а вона створена всередині країни, тому що був прийнятий закон, який обкладає митами на експорт сою і ріпак 10%. І в законі було прописано, що не обкладатимуться митами ті, хто вирощує. Тобто фермер, якщо сам виросте, може продати без мита, і кооператив. Коли закон вступив в дію, виявилося, що не прописані норми, яким чином на митниці відрегулювати, які документи потрібні при передачі.
Як їх розрізнити? Ага.
І в нас вже більше місяця фактично цей ринок зупинився, експорт не відбувається для власників цих вирощеної там зернової групи там по ріпаку. Люди несуть колосальні збитки, це мільйони доларів, простоюють кораблі, і це фактично штучний момент, який призвів до того, що одні збагачуються, мається на увазі переробники, які це пролобіювали, а той середній фермер, який намагався сам продати, він цього робити не може. Зараз ми, як Всеукраїнська аграрна рада, продовжуємо ініціативу з Міністерством економіки, екології та сільського господарства, щоб через постанови випрацювати пакет документів, який би надав можливості все ж таки, хто власне виростив, продавати без мит. І це було б справедливо і правильно, бо так чітко вказано в законі. Те, що стосується Обмежень по зовнішніх ринках, які існують на сьогоднішній день в умовах нашої євроінтеграції в рамках співпраці і асоціації з ЄС України, це теж правда, але слід зазначити, що теж досить таки успішно вдалося провести останні перемовини, тому що після того, коли у нас припинилася ця політика без мит і без квот з червня місяця, то нам фактично, ну, ми не вийшли на показники умовно 23-го року, але це кращі показники по експорту, наприклад, цукру чи олії, чи курятини, які ми мали умовно до 22-го року. І це дає додатковий стимул розвивати наші стосунки. Більше того, через 3 роки в рамках асоціації з ЄС ці квоти мають бути переглянуті, але переглянуті не в сторону зменшення, а навпаки збільшення. Тому чим ближче ми будемо до Європи, чим більше ближче політично ми вже будемо визнаватися, що ми станемо частиною Європейського Союзу, тим цікавіше і прискореніше відкриття ринку буде для української продукції.
Ну, але з того, що я розумію, це теж певні обтяження, тому що предмет нарікань, скажімо, з боку тих людей, які кордони блокували свого часу, він якраз теж частково полягав в тому, що, мовляв, там якісь спеціальні правила, якась там особлива ситуація, яка дозволила Україні постачати своє збіжжя на європейські ринки, це, мовляв, не є конкуренційно. І от вони про це говорили і на це тиснули.
Це буде відбуватися включно до моменту повного вступу України до Європейського Союзу.
Угу.
Буквально тиждень тому Словаччина виступила з ініціативою на Раді Європи для того, щоб скликати представників країн Європейського Союзу, обговорення ініціатив щодо того, як підтримати, в тому числі, наприклад, словацьких фермерів, які постраждали від імпорту, який йде з території України. Що якщо подивитися, ну, в Словаччину ми багато не імпортуємо, але вони політично використовуються в власних цілях для того, щоб, наприклад, створити якийсь фонд, щоб їм дали більше коштів в рамках єдиної аграрної політики на підтримку своїх підприємств. Поляки будуть відстоювати своїх, болгари своїх, румуни своїх. Це зрозуміло, але, знову ж таки, нам своє робить і нам потрібно, власне, показувати готовність України до євроінтеграції, показувати, брати на себе ініціативу і цей скринінг, який ми сьогодні проходили для євроінтеграції в рамках законодавства в аграрній сфері, додатково буде нас наближати, показувати, що ми виробляємо якісне, доступне і воно може бути на європейських ринках.
Повернімося на хвилю. У нас тут буквально пару хвилин залишається до врожаїв, ну бо ми більше говорили, звичайно, про збіжжя, про зерно, передовсім, там ріпак теж згадували, зрештою. Що у нас з врожаями фруктів, овочів? Тому що, знову ж таки, це таки на хлопський розум спостереження, але з того, що я розумію, наприклад, малина цього року коштувала дорожче за попередній, і там з врожаєм була інша ситуація, так?
Приморозки, весняні приморозки досить сильно вдарили по плодово-ягідних культурах, і це було дуже відчутно по кісточковій групі, і по вишні, по черешні, по абрикосах, по сливах, по персиках, які фактично в багатьох там на південних регіонах вони просто вимерзли.
Угу.
А Проблема ще заключалась в тому, що ми могли минулі роки компенсувати це імпортом, але заморозки такі були, ну, на південному, там, на східній частині Європи багато що постраждало. І в Туреччина, яка заміщала теж багато імпортом, вони теж постраждали. Відповідно, в цьому сезоні ми бачили досить такі коштовні ціни на цю групу товарів. А зараз по овочевій групі ми маємо пік реалізації власно вирощених продукцій. Слава Богу, в цьому напрямку нам допомогли все ж таки погодні умови, тому що в минулому році в цей період часу вони коштували дорожче, і ми втратили порядка 40% від запланованих потенційних врожаїв через посухи. Зараз покращена умови, тому я думаю, що по овочевій групі можна зараз домогосподарствам, людям, які купують, господиням більш відчутно, ну, скажімо так, в ціні покращено. Але по мірі того, як буде холодати, буде закладатися на зберігання, буде ціна частково зростати.
А що у нас із зберіганням? Це таке обширне буде питання, слухайте, тому що зберігати зерно і зберігати, ну, я не знаю, там яблука – це дві різних проблеми.
Це великі фінансові інвестиції в холодильне оснащення, і всі розуміють, що у нас потенціал можливості вирощування і зберігання є надвеликий. У нас імпорт, наприклад, овочевої групи в міжсезонні, коли ми не вирощуємо самостійно, порядка 400 мільйонів доларів. Тобто на цю суму ми імпортуємо. Тобто якби ми могли б інвестувати і самостійно зберігати своє, то ми не потребували такого імпорту. Але холодильники, оснащення – це великі фінансові можливості, які не мають сьогодні аграрії. Тому в рамках програми 579 розпочались програми, які можна брати саме під ці холодильники. І якщо це почне, ну, давати користь, результат, я думаю, у нас буде збільшуватись кількість овочевосховищ, які, в принципі, на майбутнє дадуть можливість зберігати якісно український врожай овочевої групи і робити його протягом сезону доступнішим.
Наскільки ці потужності, скажімо так, убезпечені від російських атак?
Нічого не убезпечено, все на свій страх і ризик, і на свої гарантії, <laughs> віру в Бога, віру в Збройні Сили України, тому що це одна із процесів, проблем, які гальмує інвестиції в сьогоднішній день у всі галузі, в тому числі в сільське господарство.
Я вам вдячний за цю розмову, за надану інформацію.
Дякую вам.
Нагадаю, Денис Марчук з нами в студії сьогодні, тут фізично. Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Йшлося нам про врожаї, йшлося нам про збіжжя, про інші, скажімо так, плоди.